Друзі, всім привіт! Я Клим Юрій, і сьогодні буде огляд кросівок New Balance Propel четвертої версії. Це модель 2023 року, тобто цього року. Я в них пробіг наразі майже 100 кілометрів, це не так то й багато, але вже я можу про них щось сказати. У мене була перша їх версія, тобто це вже їх 4 роки випускаю, 4 роки назад у мене була перша версія. Забігаючи наперед, скажу, що вони дуже сильно відрізняються, хоч технологія Fuel Cell підошви лишилась та самою, але сам компаунд піни змінився. І в цілому вони дуже відрізняються від своєї першої версії. Про характеристики. В розмірі 9,5 US, це 43 європейський, вони важать 303 грами. Для тренувальних кросівок це більш-менш нормально. Переп'ят з п'ятки на носок 6 мм, п'ятка тут майже 34 мм і носок 28 майже. Але, як указує виробник, це типа середнє якесь значення, тому що там за рахунок цієї піни може значення змінюватися. І головна особливість цієї моделі – це присутня пластина ТПЮ. ТПЮ – це термопластичний поліуретан, який теж допомагає більше віддавати енергії. Тобто сама оця подошва Fuel Cell, вона акумулює цю енергію, передає на цю пластину, і тим самим оця, от, як кажуть, відзивчивість, відскок стає кращий. Ця модель взагалі позиціонується як щоденна бігова модель. Вона одночасно і м'яка, і дуже відзивчива. І по своєму досвіду я скажу, що вона от більше для швидкого бігу, більш для якихось інтервальних тренувань, для темпового бігу. Так можна використовувати і новачкам, і більш досвідченим бігунам. Як я сказав, підошва тут Fuel Cell. Цей тип підошви New Balance ставить на всі свої швидкі, на змагальні моделі. Верх тут повністю синтетичний, абсолютно безшовний, сітка і дуже легка, і дуже дихаючий матеріал. Зовсім немає жодних швів, язичок не пришитий, це може єдиний мінус здаватись, але от зі свого досвіду я скажу, що у мене не було так, що він перекошується дуже чи якийсь дискомфорт. Але от є як є.
З зовнішньої частини нанесений логотип, який світловідбиваючий, і з внутрішньої частини на п'ятці теж такий самий логотип. За свої гроші ця модель дуже класна, дуже крута, особливо зараз, вже середина сезону, і на них вже точно є знижки. Цю модель можна використовувати і на змаганнях, і на тренуваннях. Як я сказав, вона дуже універсальна. Я впевнений, що багатьом вона дуже зайде. В плані стабільності підошва тут досить широка, досить класна резина, яка тримає і суху поверхню, і під дощем я бігав. І навіть ще за 100 кілометрів, понятно, що вони не мають стиратися, ніяких таких проявів, що вже резина дуже зношена, не видно. Вони є в різних кольорах, мені сподобався саме цей, такий дуже незвичний, яркий, і наче класика, і наче яркий. І підводячи підсумок, ще раз, модель, в принципі, для повсякденного використання може використовуватись і в повільних кросах, і в швидких тренуваннях, і в інтервальних тренуваннях, особливо завдяки цій пластині ТПЮ. Швидкі тренування в них теж дуже класно заходять і також можуть використовуватись вони на змаганнях. Вони не надлегкі, але для тренувальних кросівок дуже класні, верх легкий, дихаючий. І тільки треба пробувати, кому заходять, кому ні. Зараз це одна з двох моделей, які я постійно використовую для тренування по шосе. Дуже подобаються і ще більш побігаю, може ще якісь якості в них відкрию. А так як наближається сезон марафонів, осінніх марафонів, наступне, що я буду використовувати, це карбон. Це модель Supercom Trainer, друга версія. Карбонова модель з товстою підошвою. Вони позиціонуються як взагалі тренувальні карбонові кросівки, але я планую в них бігати і змагання, і півмарафони, і марафони. Тому пробіжу 3-4 тренування і зніму про них теж огляд і все розповім. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, питайте, діліться своїм досвідом. Тренуйтесь, працюємо, наближаємо нашу перемогу і побачимось в наступному відео. Пока!